Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наші гості сьогодні представник ВО «Свобода» Андрій Мохник та представник партії регіонів Валерій Коновалюк. Наша, наша головна тема, яку ми сьогодні будемо піднімати, це е, нібито заборона фільму е, «Август восьмого» е, режисера Джаніка Файзієва, який був знятий разом з е, голлівудською компанією двадцять перше століття Фокс.
Добрий вечір, що вітаю всіх.
І цей фільм іде, в цьому фільмі йде про події війни між Росією і Грузією у серпні дві тисячі восьмого року. Нагадаю, тоді російські війська увійшли на територію Грузії, були окуповані якісь території, Грузія була, з боку Грузії була агресія, або навпаки, це різні зараз є версії. Втім, зараз ці території не належать Грузії, вони відокремлені. Грузія вважає, що ці території окуповані. І ось на цих подіях з'явився фільм. Цей фільм розповідає, звісно, якусь там версію режисера. Наскільки мені відомо, сьогодні цей фільм зараз не йде в прокаті. Наскільки відомо і мені, і нашим е, читачам, і глядачам, в деяких кінотеатрах він йшов. Ви можете зараз пояснити, е, пан Мохник, вас називають автором людини, яка звернулася до Міністерства культури е, з проханням заборонити цей фільм в Україні. Це правда чи ні? І що взагалі зараз з фільмом?
Ну, насправді це не моя особиста позиція, це позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І, власне, цю позицію поділяє не тільки наша політична сила, але, наприклад, представники грузинської діаспори, які виступили в тому числі ініціаторами цього звернення. Так само, безперечно.
Тобто таке звернення було. І що, як ви обґрунтували, чому треба заборонити фільм?
Ну, власне, до сьогоднішнього дня між Росія і Грузія перебувають в стані війни. Тобто перемир'я не було, миру не було укладено. І, власне, Російська Федерація продовжує війну, але вже іншими методами, методами інформаційно-психологічної війни. Тобто методами, які спрямовані на те, щоб змінити свідомість людини, свідомість цілих суспільств таким чином, щоб показати, що Російська Федерація в цьому конфлікті була не агресором, не стороною, яка, власне, окупувала частину незалежної держави, а такою собі миротворчою країною, яка несла, як той голуб миру, щастя грузинам.
Ще раз, щоб я просто пояснив і для себе, і для наших глядачів. Чи дійсно зараз фільм заборонений? У вас є якась інформація актуальна? Тому що Міністерство культури каже, що немає заборони. Режисери і продюсери кажуть, що є заборона. Все ж таки, показують фільм чи не показують?
Ну, наразі, я думаю, треба це питати в Міністерства культури, яке заперечує, що фільм заборонений, але водночас він один день ішов в деяких кінотеатрах, а на сьогодні навіть анонсовані покази, вони зняті, власне.
Тобто був все-таки знятий цей фільм.
Я думаю, що це, знаєте, як в тому анекдоті, яка держава, така і заборона, знаєте. Тобто, з одного боку, Міністерство культури, можливо, і давало якісь вказівки, але вони були неофіційні, ну, методом там телефонного права, що врешті-решт вплинуло на директорів кінотеатрів, які цей фільм зняли з ефіру. Але на сайті офіційної позиції Міністерства культури немає, тому що вони, очевидно, бояться своїх, засмутити своїх покровителів в Москві.
Добре, пане Коновалюк, у вас є своя точка зору. Скажіть, як ви вважаєте взагалі? По-перше, ви бачили цей фільм?
Я бачив трейлер до фільму і читав, власне, фабул.
Тобто ви самого фільму не бачили?
фабулу. Ну, ви розумієте, для того, щоб знати смак борщу, не треба з'їсти весь баняк того борщу. Треба знати, яку лінію веде Російська Федерація, подивитися, власне, трейлер, де там були ті самі епізоди, але головне знати, що там є одна сюжетна лінія, заради якої Росія витратила там, за різними оцінками, від шістнадцяти до дев'ятнадцяти мільйонів доларів.
Ну, наскільки...
Знаєте, яка сюжетна лінія?
двадцять один мільйон доларів. Так. Ну, наскільки я розумію, сюжетна лінія, насправді, вона дуже банальна і така е, е, побутова.
Але повз вашу увагу, очевидно, пройшло те, що президент Російської Федерації в цей час перебував на відпочинку на Волзі зі своєю дружиною і випадково, по суті, взнав, що почалася війна.
Це він сам підтверджує.
Тобто, насправді, заради однієї цієї версії, що Росія не готувала війну і вкладалися оці мільйони коштів для, для кремлівської пропаганди.
От, пане Коновалюк,
Пану Коновалюку смішно, але, знаєте, от я, знаєте, в чому, в чому є
Да. Ну, можно, нет?
зараз
Какой-то такой у вас монолог.
дисбаланс? В чому є дисбаланс?
я вам дам зараз слово, так.
От пан Коновалюк представляє російську сторону, я представляю українську сторону.
Можно я выскажу позицию, а?
Тут немає грузинської сторони. І от, ну, це, це не є паритетом.
Ну, давайте просто я поясню, чому тут немає грузинської сторони, поясню, тому що ми живемо в Україні і заборонили в нашій, в моїй країні. Тому в мене питання до вас, як людина, яка захоче.
Просто російську сторону представляють, а українську, наприклад, Роланд Мікіані, який, власне, одним зі збурювачів цієї ситуації був, він не представлений.
Дайте, давайте дамо слово. Добре, зараз ми дійдемо до цієї теми. Пане Коновалюк, я знаю, що ви дивились цей фільм. От скажіть, ви можете сказати чесно, що цей фільм не пропагандистський?
Да, благодаря вашему приглашению буквально закончил смотреть этот фильм несколько часов назад, когда был перерыв в Верховной Раде в работе. Я представляю украинскую сторону, как политик, как человек, которого много лет избирают, избирают в Верховную Раду.
А ви часом не депутат Державної думи, ні? Бо ви себе так ведете.
Но, знаете, вот как, я не думал, что у нас в «Свободе» уже есть кинокритики. И я фильма не видел, но я его осуждаю. Но я посмотрел этот фильм и рекомендую всем зрителям его посмотреть в интернете.
Пане Коновалюк, ви просто невіглас, бо в свобо...
Ну, не перебивайте. Знаете, пещерный национализм, я...
бо в «Свободі»
Ну, давайте,
Ну, вестите культурно, научитесь хотя бы.
є ціла династія кінематографістів
Поэтому я
давайте,
світового рівня.
думаю, что для нас очень важно
давайте домовимось.
І Юрій Іллєнко,
понять, что это фильм о человеческих отношениях, фильм о любви, о чувствах матери к ребенку, фильм о том, что вот маниакальные политики, которые стравливают народы, развязывают войны, а ведь страдают простые мирные граждане, граждане страны.
це Медведєв, Путін, хто?
Поэтому, знаете, в августе, правда, девяносто восьмого года постановлением правительства было утверждено положение о праве распространения демонстрации фильмов. Безусловно, да, мы как понимая, что надо защищать национальные нравственные устои, безусловно, выдача прокатного свидетельства запрещается, если идет пропаганда насилия, скажем так, войны и, и неофашизма, кстати.
И поэтому, и поэтому, и поэтому я полагаю, что сегодня можно было бы также запретить, например, фильм, который получил Оскара «Повелитель бурь», который показывает бесчинство американских военных в Афганистане уже много лет.
В тому фільмі це є? Ви погоджуєтесь, так?
И вы помните ситуацию, которая сложилась недавно, когда было расстреляны шестнадцать человек, женщин и детей, американским военнослужащим. Поэтому здесь, мне кажется, когда вот идет, знаете, такой пещерный национализм и отрицание лишь потому, что это российский фильм. Снят, кстати, фильм американским Голливудом пять, пять дней августа.
Я, до речі, не сказав, тому що російський фільм. Я назвав причину, що там на...
пять дней августа. Я, я закончу, у вас будет возможность высказаться.
зображено.
пять дней августа. Поэтому нельзя сегодня, знаете, в, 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 во время интернета, эпохи высоких технологий информационных, что-то запретить и что-то спрятать. Все равно люди, которые хотят это увидеть, они это посмотрят. И я бы хотел сказать, что это действительно фильм, который не несет в себе никакой пропаганды. Прекрасный подбор актера, прекрасная художественная работа. Но ведь есть факты, и я хочу сказать, ведь маниакальная страсть, например, того же президента Грузии, которого, я убежден, еще будут судить за военные преступления, есть отчет комиссии Евросоюза, который проводил расследование в трех томах, тысяча сто страниц. Так вот, там четко написано, что обстрел Цхинвали грузинскими войсками в ночь на седьмое восьмое августа стал началом полномасштабного военного конфликта. Дальше написано в отчете комиссии Европейского Союза. Невозможно согласиться с тем, что ночной обстрел Цхинвали и систем ГРАД является необходимым, а, адекватным для защиты грузинских деревень. Учитывая незаконный характер грузинского нападения, действия Южной Осетии отвечают
Пане Коновалюк,
Ну це ж, це ж не
международному
можна...
можна слухати.
праву и являются законной самообороной.
Це все одно, що говорити, що війна, Друга світова війна почалася двадцять другого червня сорок першого року.
Поэтому для нас, для граждан, важно понять,
Оті нащадки Сталіна, вони кажуть, що перший постріл в бік кордону є розв'язанням війни.
для нас, для, для граждан очень важно понять, что мы,
А то, що, наприклад, Красна армія проводила таємну мобілізацію впродовж багатьох років, і, власне, безперечно, бо ви дуже слабенькі в
я не, вот знаете, ну невозможно со свободой вести какую-то цивилизованную дискуссию.
Панове, у мене до вас...
аргументації. Це,
Поэтому я могу сказать одно, что страна, которая, которая развязала военный конфликт, я хочу обратить внимание зрителей, что военный бюджет Грузии в две тысячи
Панове, вас... Послухайте, послухайте мене, будь ласка. Пане Коновалюк, мене...
я ж казав, це адвокат Росії.
третьем году составлял тридцать миллионов долларов.
Можна, ми...
Ви скажіть, будь ласка, чому в Осетії було найбільше, найбільше в світі одиниць бронетехніки на людину?
Можна я скажу одне слово? Пане... Пане Мохник, послухайте, будь ласка, пане Мохник, можна вам...
один і сім десятих танка на одну людину.
Можна вам сказати одну річ? Послухайте, давайте культуру...
Как можно считать, сколько в среднем танков на одного человека?
Можна вас...
Я вот
Без... Ні,
Дуже
затронули тему.
послухайте.
просто, це арифметика. Беремо кількість танків, які були в Осетії, ділимо на кількість осетин.
Якщо ви вважаєте, що ваша розмова зараз цікава глядачам, то це не так.
І маємо тисяча сімсот, тисячу сімсот п'ятдесят вісім танків на
Но
Послухайте, будь ласка.
тисячу людей.
если она ведется нецивилизованно.
Можна до вам питання?
Давайте я буду отвечать на вопросы, я не хочу реагировать на провокации, и поэтому, пожалуйста.
Я до вас питання. Можна вам? Вам питання. І я вас дуже прошу, давайте по темі. Тому що грузинсько-російські військові події, я був там. Так? Давайте не будемо говорити, що там було. Це не наше питання сьогоднішнього дня.
Ні, ну просто, пане Мустафа, Коновалюк, пан Коновалюк привіз сюди фільм нуль вісім нуль вісім нуль вісім, через який наш ем зе ес змушений був робити ноту російському посольству.
У мене питання пропаганди. Якщо ми говоримо, пане Мохник, дайте, будь ласка. Я знаю, я хочу, дайте мені задати питання.
І він, як агент Кремля, там в московському посольстві той фільм показував.
Можна? Можна задати питання. Скажіть, пане Коновалюк, у мене до вас питання.
Да.
Ви знаєте, що зараз між Україною і Росією є торгова війна.
Із-за сирів. Це правда, це є. Це маємо визнати.
Да.
Якщо ви дивились новини першого національ... першого О Р Т, так? Якщо ви дивились, дивились новини Ен Те Ве, там є дуже чітке бачення цього конфлікту. Винні українці. Ну, таке бачення. Чи можемо ми заперечувати взагалі, що Росія веде і на території України, і взагалі це її, це нормально, що вона це робить? Якусь інформаційну пропагандистську війну. Ви з цим погоджуєтесь або ні?
Ну, як об'єкт війни може погоджуватись з цим?
Дайте, будь ласка, відповісти, пане Мохник. Дайте відповісти на питання.
Значит, я, маленькая реплика.
Інструмент війни.
Я не привозил никакой фильм «Война ноль восемь ноль восемь». Это демонстрировало в том числе российское посольство. Фильм, который прошел во многих странах мира. И когда Ющенко давал команду СБУ срывать показ, в присутствии всех дипломатического корпуса, корпуса дипломатов и международных миротворческих, международных правозащитных организаций, поэтому я думаю, что ну, вы ведите
Дайте повну назву. Повна назва фільму «Мистецтво зради». Тобто Саакашвілі такий самий зрадник, як Мазепа, зрадник для Росії.
Можете дайте...
себя цивилизованно, молодой человек,
Я цивілізований.
В нас не дуже багато часу.
пожалуйста. Я хочу сказать одно, что э,
А що ви стукаєте? Ви що, директор?
Відповідь на питання дайте.
запрет на ввоз украинского сыра определенных производителей приняла не только Россия, но и Беларусь и Казахстан.
Бачите, я ж казав.
Ну, ми
Поэтому здесь есть
Адвокат Російської
знаємо, що...
вопросы, есть вопросы и к качеству
Федерації.
Тобто немає пропагандистської війни.
украинского сыра, и к претензии определенных структур, которые занимаются контролем качества наших продовольственных товаров. В части в России, безусловно, определенные тенденции есть. Но переводить это, знаете, в какую-то войну, мы в мирном существовали с Российской Федерацией много лет, много десятилетий.
Ні, ми ж не кажемо, що це
Коли вона
И
війна.
окупувала нас, ці навіть сотні років, я вам скажу.
развивали отношения. И у нас были нормальные, прекрасные отношения. Поэтому вот за счет подобных, знаете, вот проявлений таких, знаете, оголтелого национализма, который, вот, знаете, все российское, все для них плохо, забывая, что у нас проживает двадцать процентов русских по
Пане Коновалюк, я мушу вам нагадати, що проявлення оголтілого націоналізму
Тоді в мене до вас
национальности.
вийшли в те, що
питання.
И поэтому, знаете, у вас есть возможность.
двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року
Дайте ще одне питання.
Но как, вы знаете, бесполезно.
Україна проголосила незалежність. І це найбільш жахливий акт щодо Російської Федерації, яку ви так
Это, это уже психические какие-то расстройства.
Пан Мохник, вас не чутно, чути взагалі.
захищаєте.
Можна я вам скажу ще одне питання, потім я вам
Да, пожалуйста.
Ну, просто, я розумію, він нардеп.
одне останнє питання. Пан Коновалюк, я, ну послухайте, питання не в нардепі, тому що якщо в мене є питання, хочу розібрати, щоб глядачі, не ви поговорити маєте, а глядачі зрозуміти, що робиться. У мене до вас питання, Коновалюк, пане Коновалюк. От скажіть, будь ласка, ви є представником влади, так? Все ж таки, партії регіонів.
Партия регионов, да.
Якщо ви висловлюєте свої думки і впевнені в тому, що робите, чому Міністерство культури, так, чому влада, якій підкоряється це Міністерство культури, зробило так, що цей фільм не має прокату? Що у вас є там розбіжності, ви вважаєте інакше, ніж Міністерство культури, чи щось все ж таки є? Чому цей фільм заборонили?
Мустафа, вы э, достаточно опытный журналист и не можете не знать, что власть в Украине делится на исполнительную, законодательную, судебную. Вы спросите, почему э, судья Вовк вынес, например, э, вынес, например, приговор Луценко таким образом, э, почему я это не опротестовал как депутат.
Давайте без політології, без лекції по політології. Ну це не, не цікаво. Я розумію, що пан Коновалюк десь тільки що прочитав
Вы, ну, ну, вы ж, ну,
Ну
політологічний словник. Ну
демонстрируете,
дайте, я вам зараз
давайте.
ну, действительно такой пещерный уровень культуры.
питання. Ну, часу мало. Я вам дам ще задам питання.
Поэтому здесь еще раз хочу сказать, что я против запрета каких-либо фильмов, если они несут в себе Насилия, не несут в себе порнографии и действительно не влияют на моральное состояние людей. Но еще раз хочу запретить то, что сегодня смотрит, каждый может посмотреть в интернете. Для свободы это, например, возможность на такого пиар-акции, которая напоминание о себе, потому что им сегодня нечего сказать.
Пане Коновалюк, а вам відоме поняття національної гідності, а не піар-акції?
В трех областях, вот национальная гидность, в трех областях они сегодня руководят местными органами власти.
Ви в, ви, ви в чому мірі?
Вы знаете, ведь там в этих областях нет такого, знаете, благополучия, благополучия.
Радами. А адміністраціями керують ваші, ваші
Пане Коновалюк, так.
Тоже воровство, тоже разбазаривание земли коммунальной собственности.
представники, яких ми вже неодноразово відправляли відставку всіх цих голів обласних державних
Да еще и вести себя не умеют.
В нас немає часу.
адміністрацій.
У мене тепер питання до вас. Скажіть, чи можу я вам, людина, яка дійсно, я вважаю, що ви десь там відстоюєте свої інтереси, інтереси своєї партії, і це нормально, як пане Коновалюк.
Какие интересы? Ну а какие интересы они там отстаивают?
І в чому я з вами згодний, в чомусь. Але в мене до вас питання, якщо ви дійсно вважаєте, цей, цей, конф... цей фільм е, розпалює якісь межетнічні конфлікти, чи буде «Свобода», наприклад, проти фільму Сполучених Штатів, де йде війна між Сполученими Штатами і В'єтнамом?
Ви розумієте, пане Мустафо, справа в тому, що е, цей фільм заторкує Україну. Тому що є, наприклад, природня геополітична вісь.
А як він заторкує? Там є про українців?
Я ж вам пояснюю, природня геополітична вісь, Балто-Чорноморська. І є, наприклад, утворення ГУАМ, да, Грузія, Україна, Азербайджан і Молдова. До речі, всі три країни заборонили фільм офіційно, і Україна так відмовчується, але фільм не йде. А є, наприклад, інша вісь, наприклад, Москва, Берлін, Газпромівська вісь. І сьогодні Росія своє, оце, це агресія, це інформаційна психологічна агресія. Показ цього фільму в Україні. Це деморалізація україн, українців, які, подивившись цей фільм, почекайте, я закінчу просто.
Я вас почув. Просто в нас часу немає.
двадцять третього лютого президент Медведєв, виступаючи на показі цього фільму перед ветеранами тої війни, він заявив, що...
Нас зараз виключать з ефіру.
Ну, почекайте, а ну, пан Коновалюк говорив і е, сунув свою пропаганду більше, ніж міг.
Ну, виключать з ефіру. Дивіться, тільки, тільки з однієї причини, тому що ви перебивали.
Вы знаете, хорошо, вы знаете мою фамилию. Я, например, вашу до сих пор запомнить не могу. Вы знаете, вот кроме э,
Ну, я ж не... Ви, ви розумієте, ви
Давайте без образ.
идиотизма, который вы говорите сейчас,
розумієте, якщо у вас в пам'яті мало, я без папірців,
Панове,
идиотизма, который говорите сейчас, я
а ви читаєте, а ви
це буде
вам принес, я вам
читаєте
перший раз, коли ми вийдемо з
принес документы,
підказки, і у вас
ефіру.
понимаете? И поэтому, честно говоря, честно говоря, вы, э, очевидно, преследуете, преследуете
суфлер, як вашого президента. Ну я ж не винен, що у вас така погана пам'ять. Ви думаєте, ви мене цим образили? Ви показали, що ви
Дякую, що ви були з
провокацию.
маєте дуже погану пам'ять.
нами. Я з вами прощаюсь до завтра, до вісімнадцятої тридцять на телеканалі ТВі і з нашими гостями, паном Коновалюком, паном Мохником.
Я сожалею, сожалею просто. Пещерный такой национализм. Спасибо. Я прошу зрителей извинения за подобное, да, за
На все добре. Не треба.
До вас питання.
подобное, да.
Скажіть, будь ласка, ви опублікуєте свої видатки і доходи, як це передбачено законодавцем до кінця?
Да. Обов'язково.
Обов'язково. Дякую.
Обов'язково.
Завтра вісімнадцята тридцять на телеканалі ТВі. До побачення.
До побачення.